Друзі, ви вже знайомі з формами, але давайте про них поговоримо ще один раз. Я так нагадаю про всяк випадок з самого початку. І поговоримо, яким чином ми можемо знаходити їх на сторінці для того, щоб не використовувати query selector або document getBy. Ну, по-перше, коли ми створюємо форму, нам одразу пропонують заповнити такий атрибут, який називається action, який зазвичай є сегментом, на який ми будемо відправляти дані з форми. Тут може бути якась певна U R L або якийсь певний файл. Ну, умовно кажучи, там J S P це Java Server Pages, чи це може бути P H P-шний файл. Знову ж таки, його буде приймати, точніше, форму буде приймати саме ось цей файл або цей endpoint, тобто кінцева точка, і обробляти. Зараз нам це, ну, прям зовсім ні до чого. Тому я залишу його просто-напросто пустим. Раз. У формі повинен бути або ідентифікатор для нормальної роботи Forms A P I, або name. Я в даному випадку оберу name, назву його F один. Створю всередині, всередині input, type якого буде текстовий, placeholder буде username, і обов'язково button, адже він змусить нашу форму відправляти якусь інформацію. І зауважте перший момент, якщо ми натискаємо Send, ми перезавантажуємо сторінку, ми насправді переходимо на якийсь певний ресурс, тобто той, котрий буде вказаний тут. Оскільки ми тут нічого не вказуємо, ми переходимо на ту саму сторінку. Якщо б я тут сказав би A S D H T M L, то відповідно після нашої відправки ми б з вами переходили на так званий A S D H T M L, як ви можете тут побачити. Тому доведеться поки що прибрати для того, щоб ми нормально могли попрацювати з цією штукою, або, або взагалі б довелось би насправді, якщо на те пішло, прибрати сам е, тег form. Або є ще інший варіант, ми можемо за допомогою маніпуляції івентами припинити відправку інформації. Ну, про це буде трошки пізніше. Відповідно, давайте створимо декілька таких форм. Це буде форма два. Нехай тут type буде email, і ми повинні будемо ввести email. Назвемо їх відповідним чином. Значить, от. Буде вже декілька форм. Давайте оновимо. Відкрию заново спеціально, для того, щоб Live Reload працював. Як ми можемо швидко за допомогою Forms A P I знайти ту чи іншу форму? Для цього ми беремо об'єкт, котрий називається document, в ньому є параметр, котрий називається Forms, котрий повертає нам всі форми, які є на сторінці. Це в даному випадку H T M L-колекція. От форма один, форма два. Для того, щоб взяти ту чи іншу форму, нам достатньо просто-напросто сказати її name або ідентифікатор F один. При цьому всьому ви можете це визначати або таким способом, або за допомогою стрінгового ключа. Подивіться, ви отримали конкретну форму. Це в даному випадку ось ця.
У випадку, якщо ми хочемо доступитись до її input якогось конкретного, який повинен в обов'язковому порядку мати якийсь параметр або атрибут name, давайте назвемо username. Я тут спеціально з великої літери name зроблю. А тут зробимо name зі значенням user email. Та відповідно тепер нам просто потрібно сказати крапочка, user name або user email. І знову ж таки ви одразу доступитесь до певного інпута, який знаходиться в певній формі. Ніхто вам не забороняє використовувати тут динамічні ключі. От так само. У випадку, якщо ми захочемо звернутися до форми з назвою F два і до її інпута user email, відповідно ми кажемо document, forms, F два, user email. Давайте спробуємо подивитися, чи насправді ми до нього доступились. Та якщо він нам тут виводиться, то це означає, що ми знайшли з вами за допомогою Forms A P I наш другий input. Яким чином ви можете зчитувати інформацію з форми і відправляти її кудись, якраз таки буде незабаром в темі, котра називається D O M-івенти.